Вітаю! Час новин на дніпро ТВ. У студії для вас працюватиму я, Ксенія Штомпель. Ніч у Дніпрі минула без обстрілів. Сигнал повітряної тривоги лунав один раз і тривав понад годину. Напередодні ввечері російські війська завдали два ракетних удари по місту Покровськ на Донеччині. Спершу поцілили у житловий будинок приблизно за сорок хвилин, розповів начальник тамтешньої ОВА, влучили другою ракетою поблизу. Наразі повідомляють про сімох загиблих та щонайменше п'ятдесят сім постраждалих. Розбір завалів триває. Україні потрібен залізний купол. Про необхідність систем П П О, яка найбільш ефективно боронитиме мирні міста від атак ворога, говорили вже неодноразово. Завдяки засобам захисту, які нам передають країні-партнери, наше небо стає все більш захищеним. Однак їх все ще замало, аби повністю забезпечити стовідсотковий захист від російських ракет. Саме тому для нашої країни наразі один з пріоритетів – отримання сучасних систем П П О.
Будем надеяться на то, что президент и все, кто за это отвечают, предпримут усилия для того, чтобы получить от наших союзников дополнительные средства противовоздушной обороны, противоракетной обороны. И рано или поздно все эти дырки будут закрыты, и мы наконец-то сможем когда-нибудь, рано или поздно, сделать такой же железный купол, как есть в Израиле. Также и в Украине должен существовать железный купол, который не будет пропускать ракеты противника.
Тим часом оборонці України продовжують нищити ворогів на передовій. На фронті є важливі успіхи на Бахмутському напрямку. Про це у своєму зверненні повідомив президент України Володимир Зеленський. Однак важливо не лише нищити окупантів, але й брати їх у полон, зазначив президент. Це дозволяє поповнювати обмінний фонд, за рахунок якого напередодні вдалося повернути додому ще понад два десятки наших захисників.
Ще двадцять два хлопці вдома в Україні, двадцять з них солдати та сержанти, двоє офіцери, воїни Збройних сил. Серед них є поранені. Потрапили в полон на різних напрямках фронту, але тепер вдома. І зробимо все, щоб повернути в Україну всіх наших людей, які зараз в російській неволі. Пам'ятаємо про всіх та шукаємо кожного, хто в переліку безвісті зниклих.
За прогнозами енергетиків, майбутній опалювальний сезон може бути важчим, аніж попередній. Все через ворожі атаки, які призвели до блекаутів та розбалансованості енергосистеми. Дніпро продовжує системно опалювати та модернізувати теплове господарство. Особливу увагу наразі приділяють встановленню генераторних установок та насосним агрегатам, оскільки вони особливо чутливі до відключень електроенергії. За ходом підготовчих робіт слідкувала наша знімальна група.
Ця районна котельня опалює близько сімдесяти будинків, лікарню та п'ять навчальних закладів. Аби в разі відключення енергії дніпряни залишалися з теплом, тут встановили потужний генератор.
Він працює від дизельного палива. Під час особливо це важливо, коли у нас мінусова температура, щоб не було можливості розморозити мережі, він буде підключатися, цей генератор.
Установка потужністю тисяча кіловат здатна запустити насосне обладнання та зменшити ризик розмерзання системи. Витрати за годину роботи складають понад сто п'ятдесят літрів палива. Тому задіювати генератор будуть лише під час тривалих аварійних відключень світла.
Наше підприємство наразі готове на вісімдесят три відсотки, що є лідером по, якби, нашої країни. Незважаючи на стан наш нелегкий для всіх, ми всі працюємо в штатному режимі двадцять чотири на сім. У нас є досвід по поводу блекаутів, які ми пережили, але ми вистояли.
Віднедавна Дніпро є власником цілої міні-електростанції з неймовірною потужністю півтора мегавати. Задача у разі форс-мажору запустити котельню, яка опалює сто тридцять сім будинків, п'ять медустанов та двадцять три навчальні заклади.
Місто Дніпро одне з перших міст, яке придбало таку унікальну станцію австрійського виробника, який півстоліття є лідером в світі. Вона живиться не на дизельному паливі, вона під'єднана до газового обладнання, газових мереж, і вона може працювати рік, цілий рік без, без остановок.
Крім того, у котельні, до якої під'єднають станцію, встановили нові мережеві насоси. Все заради мешканців одного з найбільших житломасивів міста.
Выливались новые фундаменты, под них три. Виконана заміна полностью напорного коллектора, установка запірної арматури, нової, обратных клапанов, засувок, вот, манометров, всего. Виконан підхід новых кабелей к этой сетевой группе насосов. Этот зал с этими насосами будет работать чисто от этой новой газопоршневой установки.
ка пе «Теплоенерго» на фінальній стадії підготовки до нового опалювального сезону. У Дніпрі капітально відремонтовано двадцять три котли, запланованих двадцяти восьми. Замінено сорок шість кілометрів аварійних мереж із запланованих майже п'ятдесяти п'яти кілометрів. Відновлено тридцять шість кілометрів теплової ізоляції із запланованих сорока двох кілометрів. Встановлено п'ятдесят два енергоефективних насоси із запланованих шістдесяти трьох штук.
Якісні соціальні послуги та безпека. Черговий по місту перевірив, як у Дніпрі проводять ремонти для покращення умов проживання В П О. Детальніше про це далі у сюжеті.
Пані Вікторія з Краматорську. Жінка звернулась до Центру соціального захисту для отримання допомоги.
Анкету заповняла. В основному, звісно, допомога може там яким там гуманітарні, ну, от это, медичне обстеження.
Вікторії допомогли заповнити всі необхідні документи.
Анкетування проводиться з ціллю взнати, які в них є соціально-побутові потреби. У нас в місті мешкає сто вісімдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб, із них сто сімнадцять тисяч отримує державну допомогу. В Лівобережному управлінні тридцять сім тисяч отримують державну допомогу.
Центр допомагає громадянам з оформленням статусу внутрішньо переміщених осіб та проживанням. Роботу соцробітників перевірив черговий по місту Едуард Підлубний.
Ми тут перевіряємо доручення міського голови і бачимо, як тут приймають В П О внутрішньо переміщених осіб, які документи, які соціальні програми, державні, міські, все це оформляється тут. На той неділі була прийнята нова постанова Кабінету міністрів, буде проводитись верифікація внутрішньо переміщених осіб. Це все буде проходити через ці управління, яке ми, в якому ми сьогодні побували.
На наступній локації черговий перевірив хід ремонтних робіт міського територіального центру індустріального району. Таїсія вже рік приходить сюди кожний день, займається творчими заняттями.
Крім того, що друзі тут з'явились, крім того, тут можна відпочивати. Це зараз ремонт, звісно, то швидше б він закінчився, щоб можна було вже відпочивати повноцінно, як в минулому році було.
Жінка чекає на завершення ремонту.
Зараз повністю йде, йде шпакльовка, санвузли, тобто душові кабіни. Ми сьогодні з вами побачили, що основне, що це робиться дуже якісно, і це саме головне, щоб це було не, не один, не на два роки, а на роки.
Ремонти проводяться для покращення умов проживання внутрішньо переміщених осіб і отримання соціальних послуг громадянами. Закінчити роботу тут планують до кінця року. На сьогодні у Дніпрі облаштовано понад трьохсот укриттів, які отримали відповідні акти від Де Ес Ен Ес. Укриття облаштоване усім необхідним.
Це було підвальне приміщення, зараз, зараз воно кваліфікується як тимчасове укриття. Воно е, зараз е, на дві школи.
Укриття облаштоване усім необхідним для перебування там школярів. Питна вода, медичні аптечки, інтернет та інше. Усе готове для початку навчального року.
Сьогодні ми перевіряємо виконання доручення міського голови щодо влаштування бомбосховищ та тимчасових сховищ в місті.
По підготовці до нового навчального року. Ми бачимо, що департамент гуманітарної політики, ну, на мій погляд, дуже гарно підготувався.
У такому приміщенні можна розмістити близько тисячі осіб.
Заміна радянської символіки. Так у Києві з першого серпня почали демонтаж совкового герба на батьківщині матері. Його замінять на український герб. Роботи ще тривають, проте оновлення символу планують завершити якнайшвидше.
Батьківщина мати – п'ята за величиною статуя у світі та найвища на території України. Відкрита у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, загальна висота монумента разом із мечем становить сто два метри. Обшивка статуї була створена у Запоріжжі, але в єдине ціле листи нержавіючої сталі були зварені вже у Києві фахівцями інституту імені Патона. Наразі на монументі встановили державний герб замість радянської символіки.
Вітаю всіх. Значить, ми зараз знаходимося на висоті сто метрів. Маємо унікальну можливість поміряти от ці хлопці, герої праці і архітектори, які зараз допомагають мені створити на найвищій скульптурі Європи тризуб, який буде змонтований замість радянської символіки. Радянську символіку зрізали, і ми маємо унікальну можливість зараз нарешті поміряти ззовні цей щит, як це все виглядає. Значить, ну, екстремальні умови праці, дуже жарке сонце і якщо вітер, то дуже сильні вітри.
Ідея заміни зароджувалася поступово, над проєктом почали працювати ще у дві тисячі двадцять другому. В застосунку «Дія» українці пройшли опитування, де вісімдесят п'ять відсотків проголосували за оновлення на тризуб. першого серпня дві тисячі двадцять третього повністю демонтували радянську символіку.
Я ж проєктував повністю цей тризуб. А, від, по кресленням, які були, креслення самого щита, я брав сорокадвохрічної давнини. Я не міг сам щит поміряти. А вчора я от нарешті його поміряв. Досить добре зроблено, ну, знаєте, зроблена якась космічна технологія. Там на восьми метрах ширини не збігається п'ять міліметрів.
Роботи мають закінчити до Дня Незалежності України.
І далі коротко про ситуацію у місті. Тривають аварійні роботи на бульварі Зоряний, поки будівлі один Д та три по згаданій вулиці все ще залишаються без водопостачання. Його відновлять по завершенню робіт. У зв'язку з проведенням ремонтних робіт приватною енергетичною компанією ЦЕК сьогодні з восьмої до вісімнадцятої нуль нуль буде припинено подачу електроенергії за адресами, що на ваших екранах.
Більше інформації на сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Також звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про роботу транспорту. З дев'ятої тридцять до сімнадцятої нуль нуль трамваї номер вісімнадцять та дев'ятнадцять будуть прямувати скороченим маршрутом до вулиці Передової без заїзду на житломасив Лівобережний. А трамваї номер дванадцять продовжують курсувати за скороченим маршрутом від заводу металовиробів до вулиці Ігоря Сікорського без заїзду на Старомостову площу. І наостанок про погоду. Зараз у Дніпрі температура повітря плюс дев'ятнадцять градусів. За прогнозами синоптиків, сьогодні буде сонячно без опадів. Температура повітря протягом дня сягне плюс двадцяти семи градусів. На цьому випуск завершено. Підпишіться на канал Дніпро ТВ та наші спецпроекти. ку ар-коди на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Для вас працювали Ксенія Штомпель та вся команда Дніпро Ньюс. Разом крокуємо до перемоги.